В історичній частині міста Ужгород демонтують вивіски магазинів, які не отримали належних дозвільних документів або ж їх вигляд не відповідає затвердженим міською радою стандартам. За приблизними підрахунками, лише в центрі потрібно зняти близько сорока рекламних табличок. Нині заплановано ліквідувати сім вивісок із назвами магазинів, а також електронні табло, яким взагалі не місце по вулиці Корзо.
В центральній частині міста, це історичний ареал, є вивіски, які не відповідають вимогам. В міській раді є чітко прописані вимоги. Це вивіски, які підсвічуються. На даному етапі в нас є тільки три можливі підсвітки. Є вивіски, які не продовжили паспорта, є вивіски, які, в яких просто відсутні паспорта. Ну і, власне, такі ми демонтовуємо.
При міській раді працює комісія демонтажу, яка перевіряє і контролює підприємців на предмет дотримання затверджених вимог. Бізнес попереджають про ймовірний демонтаж, про що складається відповідний припис. На усунення недоліків, тобто фактично заміну вивіски, підприємець має десять днів. У разі, якщо візуальні зміни не відбулися, до роботи приступають комунальники.
Спочатку демонтаж здійснює КШЕП, потім працівник може, підприємець може прийти безпосередньо на КШЕП і сплатити послуги КШЕП і забрати свою вивіску.
Комунальники ліквідовують рекламну вивіску продуктового магазину «Світлана». За словами працівників міськради, підприємець був неодноразово попереджений про проведення робіт з демонтажу. Утім, продавчиня певнить, ніхто нікого до відома не ставив. Щоправда, зняттю вивіски, яка розміщена на фасаді будинку вже понад десять років, не перешкоджає.
Нас ніхто не поставив до відома, листа ми ніякого не отримали. Керівництво наше не в курсі. Ну, демонтують вивіску. Керівництво згодно. Пусть демонтують.
А далі що буде?
М, Мабуть, будуть якось вирішувати це питання.
Як наголошують у міській раді, ужгородські підприємці, як правило, діють протизаконно. Спочатку чіпляють вивіску на фасад, а вже потім беруться отримувати на неї дозвіл. І дуже здивовані, якщо органи не погоджують розміщення рекламного носія у тому вигляді, який вони собі запланували. До прикладу, в історичній частині міста діють жорсткі вимоги щодо кольористики банеру, розмірів, підсвітки, шрифтів. Назва обов'язково має бути вказана українською мовою. Усі вимоги до рекламоносіїв прописані у відповідному положенні. Аби отримати дозвіл, зібраний пакет документів подають у ЦНАП, і в десятиденний термін підприємець отримує погодження або рекомендації щодо усунення недоліків.
Технічний паспорт, в якому вказується сама, як буде виглядати вивіска, розміри вивіски, з якого матеріалу вони зроблені. По центральній частині заборонено з підсвіткою робити вивіски, ми тут також наголошуємо. Крім того, має бути договір оренди того приміщення або е, е, свідоцтво права власності на самий, на самий об'єкт, який, е, на який е, встановлюється вивіска. Крім, е, також має бути правоустановчі документи е, самого підприємця. Тому тут е, не є багато якихось таких треба документів, але просто виконати все відповідно до положень.
Чиновники розуміють, що рекламна вивіска коштує чималих грошей, а тому, якщо виявлені порушення не належать до грубих, можуть йти на поступки підприємцям. Водночас наголошують, місто має мати належний вигляд і строката реклама, принаймні в історичній частині, недопустима. Тому звертаються до бізнесу із проханням, перш ніж відкривати магазин чи кав'ярню, варто подбати про дотримання вимог розміщення зовнішньої реклами, аби потім не довелося її демонтувати.